Зараз ми покажемо, як користуватись таким МФР-ролом. В принципі, ну, таке коротеньке відео постараємось показати, як, в принципі, більш-менш собі дати раду, да, за допомогою нього. Що ми робимо? Давайте почнемо з ікроножних м'язів. Що ми робимо? Робимо центр, кладемо центром голені на рол, стараємося м'яз максимально розслабити, тобто не напружувати, максимально його розслабити. Потім що ми робимо? Підіймаємо таз і стараємось прокатити вперед і назад, не напружуючи також м'яз. Якщо ми, наприклад, нічого не відчуваємо, для більшого ефекту ми можемо накинути зверху другу ногу і таким самим чином прокатати вперед-назад. Що ми робимо? Да? Наприклад, катаємо, катаємо, знаходимо якесь одне місце саме болюче і можемо затриматись там секунд на 30, потримати його, більше підрозслабити і знову потім ще покатати. Ту ж саму маніпуляцію проводимо на іншій нозі. Прокатали. <clears throat> Потім у нас є такі камбаловидні м'язи, їх також можна прокатувати. Саме яким чином? Беремо рол, кладемо, беремо таким чином, підворачуємо ногу і натиском своїм корпусом, всім корпусом стараємось натиснути і так само прокатати вперед і назад. І тиснувши, да, там, регулюючи, якщо дуже боляче, можна більше руками впертись. Якщо взагалі не болить, руки підрозслабити, надавити корпусом і порозкатувати ще. Так. Потім у нас є такі м'язи, як квадрицепси. Це передня частинка ніжок. Що ми робимо? Якщо, наприклад, правий квадрицепс, кладемо рол, правою ніжкою лягаємо на цей рол. Якщо правою ногою, то правою рукою ми ліктем опираємось в підлогу, ліву ніжку згинаємо і лівою рукою також притримуємо. І стараємось прокататись вперед і назад. Також можна за допомогою повороту корпусу знайти найболючіші, ну, ті пучочки м'язів, які найбільше всього відчуваються у нас. Прокатали таким чином, потім повернули рівнесенько корпус, потім ще можна сюди його повернути. Фу, жарко. Так. Потім ми зараз задіємо м'язи привідні. Лягаємо на бочок таким чином. Ніжку нижню повністю вирівнюємо, верхню ми трішечки вище підіймаємо, згинаємо. І ложимо приблизно сюди до коліна. Тут ми носочок стараємось підняти догори. І таким от чином, додатково рукою натискаючи, натискаємо і прокатуємо вперед і назад.
Так, потім біцепс стегна. В принципі, тут не важко. Кладемо біцепс стегна і прокатимо вперед. Далі у нас сідничний м'яз. Кладемо рол. Сідаємо з сідницею, там, де розположена саме середня сіднична, де роблять укольчики. Ніжку, якщо ми правою сідницею сідаємо, правою ручкою опираємось в підлогу, праву ножку закидуємо сюди на ліву. І прокатуємо, стараємось максимально всю сідницю прокатати. Знайшли, де більше всього відчувається, десь там секунд 30, хвилиночку потримали. Так. Далі у нас є квадратні м'язи спини. Лягаємо саме на бік, тобто не рівненько спиною, а саме на бік. І стараємось знайти наш квадратний м'яз нижче туди до пояснички. Стараємось його прокатати. Так, потім верх лопаточок. Верх лопаточок, тут низ трапеції. Ложимо повністю спиночку на рол. Руки ми перед собою зводимо, щоб наші лопатки розкрилися. Підіймаємо таз і прокатуємо спиночку до центра спини. Туди вниз аж до поясниці не спускаємось, а стараємось в районі грудного відділу все покатати. Надо було чи води брати, чи двері відкривати. Так, тепер у нас є найширший м'яз спини. Таким самим чином, як квадратний м'яз, лягаємо бочком, ручку ми випрямляємо і стараємось знайти м'яз дуже гарнесенько його таким чином прокатати бочком. Тобто, зрозуміло, да? Найширший м'яз. Так, тепер у нас є ще такі м'язи. Шия, наприклад, да? Тут такий верх трапеції проходить, шийний м'яз. Ми лягаємо нашою шиєю, нічого не тиснувши. Перше, що ми робимо, розігріємо, покатаємо ліворуч, праворуч шию. І саме головне, не натискаючи. Покатали, покатали, трішки шию розслабили. Потім накачуємо на праву сторону, знаходимо м'яз і вже можна трішки натиснути саме на м'яз. Тобто, щоб не задіти, на позвоночник не давимо, а саме на м'язи, які вздовж позвоночника розположені. І ліворуч також піднатиснули.
Так, потім у нас є трицепс і біцепс на ручках. Що ми робимо? Якщо знаходимося на спині, беремо великим пальцем догори, підіймаючи, ложимо сюди трицепс і прокачуємо вперед і назад. Таким чином ми саме гарно прокачуємо наш трицепс. Потім у нас є біцепс на ручках. Тут великим пальцем донизу, ложимо сюди і прокачуємо вже наш біцепс на руках. В принципі, з ролом є. Тепер перейдемо саме на м'яч. Є у нас такі дуже гарні м'ячі. Є у нас такі гарні м'ячі. Є саме такий арахіс. Чому, для чого взагалі потрібен такий арахіс? Тут є така от виямочка, вона зроблена спеціально для позвоночника. Тобто ми кладемо саме цією ямочкою, розположено на позвоночник. Підходь сюди. Таким чином ми можемо покласти сюди цей арахіс, зробити упор до стіни, ручками, ой, ручками, ніжками, трішечки виставити ніжки вперед і зробити дуже гарний упор. І таким ось чином прокатати вниз і догори. Стараючись рівненько виставити цей арахіс і прокатуємо вверх догори. Так само можна задіяти такий ще м'яч. Для чого він потрібен? Наприклад, ми арахісом можемо спинку зробити. Таким м'ячом ми можемо прокатати грудний м'яз. Кладемо на грудний м'яз. Якщо ми, наприклад, жінка, да, стараємось прокатувати саме вверх грудний. Тобто сюди на зону желез, да, не спускаємося, а максимально повище. Таким чином опираємось і прокачуємо собі гарно м'язи. Те ж саме ми можемо зробити з передньою дельтою, прокатати середню дельту таким самим чином. І також задню дельту. Потім у нас ще є трапецієвидний м'яз, який, в принципі, дуже сильно зажатий, він всіх зажатий, як ми його розслабимо? Беремо м'яч, ложимо сюди на трапецію, беремо якийсь угол стіни, упираємось сюди саме на трапецію і таким чином можемо собі надавити, потримати, щоб максимально його розслабити. В принципі, це всі маніпуляції, які можна з м'ячом і з ролом собі розслабити, полегшити трішки спину, ножки і зробити самомасаж.